Стосунки, як і розвиток самої людини, перебуває постійно в динаміці, в змінах. Там 30 років людина одні кризи має, там 18 інші, 45 ще інші. Там, кожен якийсь період переходу від одної історії життя до іншої, та, 45 і, наприклад, 65, та, є свої кризи. І точно, якщо ми переходимо з одного стану, так, я тут змогла це, а тепер вже я того не можу, або я там, наприклад, виховувала дітей, так, а діти виросли, і є там, вже вони вийшли з сім'ї, криза, наприклад, залишеного гнізда, так, є, я маю зайнятися собою, я маю знайти якусь свою улюблену справу там, чи хобі, так, і це є криза, бо людина потребує адаптації, зміни звичних якихось ритмів, звичної поведінки, звичних якихось для себе справ, так, вона має знайти щось нове і ще й привикнути до цього нового, виробити якусь нову звичку, якусь нову здібність, так, для того, щоб перейти цю кризу. І так само є кризи у стосунках. Так само стосунки, вони як людина, та, як щось таке, якийсь організм живий, вони розвиваються, змінюються. І я думаю, що всі тут, хто будуть дивитися, хто дивляться, чули про цей букетно-цукерковий період, коли там ну, один без одного не можеш, надихатися не можеш, надивитися не можеш, і тільки би був, і був, і був. Потім протилежне щось, так, відбувається. І здається, все, куди я заліз, для чого мені ці стосунки? І вже щось інше, та? Щось просто кардинально протилежне. І це є такі періоди, як розвитку наших стосунків в партнерстві, воно це є нормально. І ми маємо розуміти, що ці тимчасові кризи, вони про перехід від одного стану нашого до іншого, вони є неминучі, але вони минаються, вони є нормальні, вони проходять. Коли ці кризи ми проживаємо, то мені нагадує щось так, як наші негативні емоції, коли ми проживаємо, то, знаєте, нам здається, що, наприклад, я боюся або я там злюся, то може так здаватися, що ця емоція ніколи не перейде, що я буду так вічність злитися або вічність боятися. І це саме може здаватися в період кризи або якогось конфлікту в стосунках. Але ми маємо пам'ятати, що це нормально, що це може бути, що це проходить. І ми тоді, переживаючи ці кризи, наші стосунки зміцнюються в партнерстві. Ми набуваємо нової якості. Та ми більше, наприклад, довіряємо один одному, ми більше можемо ставати ближчими, та, бо пережили щось складне і залишилися.